І усім привіт, друзі! З вами Сашко, і сьогодні це моє нове весняне відео. І сьогодні у цьому відео буде двійний ролик. Так, так, вам не почулося, двійний ролик. По-перше, я вам хочу привітати з Днем космонавтики. Цей день, де перші космонавти полетіли в космос. І хочу сьогодні прочитати про українського космонавта Леоніда Костянтиновича Каденюка. Це буде ось його фотографія, як ви бачите. Це буде перша частина ролику, а друга частина буде, як зробити кільцьовий літак. Це, можна сказати, проста версія звичайного бума... папір... папірного літака. Так от. Ну, в другій частині я вам все поясню. А перша частина – це Леонід Костянтинович Каденюк. Перш ніж я буду приступати читати його біографію, ви обов'язково поставте свої космічні вподобайки і натисніть на цю космічну чорно-білу кнопку підписатися, щоб зробити її сірою. І щоб я для вас продовжив знімати новий крутий український контент. Про космос у мене, до речі, вийшов ролик. Він у мене є на каналі. І я обов'язково закріплю до нього посилання. І посилання на біографію Леоніда Каденюка. Ну, це не рубрика «Корисна інформація за ноутбуку». Останній ролик виходив про Глово. <clears throat> І ви його повинні залайкати. Я там заходив, там тільки два лайки. Це дуже погано. Так що заходьте і виправляйте. Це ж дуже доставка популярна, як, яку я зараз теж бачу. Ну, коли прогулююсь на вулиці, бачу таких кур'єрів з такими торбами, де написано Глово. Ну добре, давайте не гаяти часу і погнали читати біографію Леоніда Костянтиновича Каденюка. Народився він двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік, Клішківці, Чернівецька область, Українська Р С Р. Р С Р. Угу. тридцять перше січня дві тисячі вісімнадцятий рік, Київ, Україна, український льотчик, випробувач першого класу, політичний діяч, генерал-майор авіації, перший єдиний астронавт Незалежної України, народний депутат України четвертого скликання, дві тисячі другий — дві тисячі шостий, народний посол України, Герой України, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, кавалер, кавалер ордена за заслуги третього ступеня, дві тисячі одинадцятий рік. Кавалер ордена за мужність, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, почесний громадянин міста Чернівці, генерал-майор Збройних сил України, президент Аерокосмічного товариства України, радник прем'єр-міністра України та голови Державного космічного агентства України, радник та помічник президента України з питань авіації і космонавтики, почесний доктор Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Удостоєний медалі за космічний політ тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Ух, дуже багато написано, такий молодець. Дата народження двадцять восьме січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. Так. Дата смерті тридцять перше січня дві тисячі вісімнадцятий рік, шістдесят сім років уже загинув. Місце смерті – це Київ, Україна. Нічого собі. Військове походження. Генерал-майор. Це так дуже багато. Багато нагород ви. Він дуже молодець. Так, давайте цікаві факти з життя його прочитаємо, Леоніда Каденюка. Про підготовку до космічних польотів. Стрибок з парашутом розглядається як певний вид тренажера, засіб психологічної підготовки космонавтів. Леонід Каденюк розповідає, відверто кажучи, палкової любові до стрибків у мене так не, і не виникло. Я робив їх тому, що це вимагалось. Про космічний корабель Колумбія. Напевно, він на ньому і полетів в космос. Ну, може, я і помиляюсь, ну, щось написано. Давайте. Будівництво Колумбії розпочалося в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому року. Році, тобто. За період свого існування Колумбія здійснила двадцять вісім польотів. Перший політ відбувся дванадцятого квітня в День космонавтики тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. двадцять четвертий політ відбувся за участі Леоніда Каденюка дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. двадцять восьмий політ був останнім. Був останнім, сталася катастрофа під час повернення на Землю, руйнування шатлу та загибель екіпажу першого лютого дві тисячі третього року. Ну, а далі ви можете прочитати за посиланням в описі. Давайте переходити до другої частини ролика. Вимикаємо телефон, ну і зараз буде маленька пауза. Так що це для вас одна секунда, для мене декілька хвилин, тому чекаємо. І так, друга частина ролику про кільцевий літак. Нам для нього знадобиться трубочка, три полоски паперу, далі об'ясню для чого, ну і клей канцелярський, ось такий. Ну, можна використовувати П В А. І так, чому нам потрібні ці три полоски? Розповідаю. Дві полоски підуть на збільшення кола, а одна маленька полоска буде на маленьке коло. Зараз ви все побачите. Зараз я ось роблю ось так от, і в мене виходить маленьке коло, як і треба. І тепер треба його склеїти. Наносимо сюди клей. Відкрити йому може треба. Наносимо клей. Ось так. От. І ось так от. Зараз.
Давимо пальцями, щоб він ну, дуже хорошо склеїлося, і виходить ось таке кільце. Точно так треба зробити і з великим кільцем. Тільки, правда, я з розмірами помилився, але це нічого страшного. Я ж для себе роблю, не для когось. Наносимо маленький слой клею. Склеюємо. А потім робимо коло. Ну, треба, щоб воно висохло. Давайте спробуємо його зробити. Так, так, виходить. Наносимо клей сюди. Далі, оп. Ось, друзі, все просто. Тільки ж треба, щоб клей висох. Ой. Ну це нічого страшного, це півбіди. Головне, щоб воно працювало і літало. Це я просто побачив в одному ролику, де показували лайфхаки, як зробити таку просту версію літака, бо бумажний літак я не можу зробити. Я ж не займаюся орігамі. Так, до речі, це і називається. Так, і ось так от. Все, треба, щоб клей висох, а потім наклеюємо сюди. І я от думаю, куди приклеїти. Ось сюди, напевно, сюди коло, а ось це, напевно, сюди. Так, так я і зроблю. І так от. Наносимо каплю клея. Ще раз кажу, можна використовувати П В А. Я просто вирішив перший раз використати цей клей канцелярський. п'ятдесят мілілітрів, ну, це достатньо для якоїсь там підділочки, поробки. Так, ось це. Так, це треба ось так. І наносимо клей. І ось сюди. Ну, думаю, достатньо все. Тепер обережніше склеїмо. Ну, далі я за кадром розберусь, бо у мене щось трохи не виходить, але повинно вийти. І я в спільноті вам можу скинути, як у мене вийшов літак. І потім я його протестую, коли клей повністю висохне. Не бажано тільки його тестувати, коли на вулиці дощ.
Щось передня трубочка відклеїлася. Тепер все буде добре. Ну ось, ось цей мій кільцьовий літак. Ну, далі я там все підрихтую, як на картинці. І на цьому все. Ролик підійшов до кінця. Якщо вам це відео сподобалось, двійне відео, то обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і чекайте моїх нових відео. З вами був Сашко, всім гарного настрою та до побачення.